Доброго ранку всім. А сьогодні я йду зі своїми подружками в баню перший раз в житті. Невже це старість? Треба щось вже з цим робити. Так, тому я вирішила трішки зібратись. Я не знаю, взагалі треба фарбуватися в баню. Диви, Олег. Подставка під мікрофон. В принципі, це все, що я хотіла зробити. Але цей парадокс. Ми м'ясоєдки. Така пупсі girl. Зараз піду зроблю зачіску і буду снідати, до речі, піца вчорашня. Я собі залишила два шматка, розігрію і не буду витрачати час на сніданок. Будемо дивитися во всі тяжкі. Я не знаю. А як буде українською "во всі тяжкі"?
Пуститися берега.
О, будемо дивитися "Пуститися берега". Ну так. Ще ось я як бабка спакувала нам з собою хумус, <laughs> я не знаю. Ну, а в бані <laughs> вообще щось їдять. Я нарізала огірочки мені Олег, я нарізала моркву і перчик. І ось все це з собою беру. Не знаю. А ще вчора приготувала печиво без цукру. З бананами і фініками. Так. От це Олег милашка. Щось він грустняшка. Всі кушають. Кать. Привет.
Я поки все ще цей переймаюся стосовно.
Яру.
Та господи, воно все фільмує. Все фільмує. А, я знаю навіщо, да, точно.
Кать. Да.
Що ми йдемо до
Досить так робити, Катя.
Ладно. Кому водички, девочки?
А що тут можна покушать, то я все прослухала.
Можна покушати. Ну, он там сказала 10 хвилин, можемо. Ну, нас просто через
Мені здається, може туди.
Я думаю, що да. Так, будеш?
Мені, будь ласка.
А, от же. Доплатити. Здрасте, я все.
Чего нет?
Ой, еще будет.
Я тебя не сниму, если что.
Там смердить, да?
Такі погризані мишки.
Ой, так для комоньки теж так тепло.
Ти щось про мене сказала?
Да. Я кажу, ти померла?
Так дивно виглядаєш. Я не померла.
Я вирішила всіх тут цей. Ну, я тут перевдяглась просто.
Ти дуже хуйово виглядаєш ще.
Чого? Тоді я можу ще тут ходити. Нуль.
Я только купила себе купальник, который немножко.
Щоб чоловіків шукати.
Нет, жінок.
Кать, ну ти як Наташа.
Ну, Ліза, ну давай, ну скільки мені років, не забуваю. Да. Подожди, а тут була пипка, да? Я тут з'їла пипку чи не було пипки?
Да?
Будемо вважати, що не було.
Там не має бути пипки.
Немає?
Зачем?
Фу, так тут тепло.
Вообще, да? Дома б так. Но спать было бы невозможно.
Ого, духновато. Духновато трошечки.
Покласти в холодильник?
Да.
Він здається, розплавиться просто хуя.
Очень чисто в туалете, дуже довольна.
Да?
Я не знайшла, де тільки цей смітник.
Вообще, я хочу сказати, що на фото гірше, ніж в реальності.
Да?
Да.
Там ще полазити можна.
Я хочу.
Я хочу.
Ай.
Тільки дві, а, ні, не дві, там ще є.
Я хумус открыла, пахнет луками, поэтому давайте есть.
Я люблю таке. А, ти не чула? Там Poetry Home шампунь, гель для душу, body lotion, да.
Да.
Вот так вот примерно.
Бля, так пахне гарно, дівчатки.
Ну, запах такой.
А це... А, тут туалет.
Что, Лера купальник посмотрела, как Лера купальник? Моешься? Чтоб потом там.
Ой, ой, девочки, мы не упали. Мы Ева.
А тут реально можно лазить?
Там купиться сено. Можна? Саш, конечно, можна. Це, ну, якийсь лофт. Блять, я боюсь.
Мені теж було страшно, я навіть не знаю, як спускатися. Думаю, придется десантироваться на диван. Просто слетать.
Ой, а це якась протипожежна?
Походу.
До цього сена.
Да?
Я сижу в бане.
Уже?
Да, я намочилась. Це мега странно. Ой, да тут парит жутко.
Да.
Девочки, в цей.
Парит. Париж.
Париж. Ой, ой, ой. Все, ми
Давай. Полотенчик.
лягти на бок. А воно
Ну, да, прям хорошо сидит.
Це вельми дивно.
Ну давай.
Лягати. А можна на сіно?
Ой, ёб твою мать. Нас снимают.
На сіно можна лягати?
Да.
Да.
Там прям сліди від того, що там хтось лягав.
О, ну таке собі тоді развлечение, мені здається.
Хорошо, хорошо.
А ми задохнемося всі,
Ліза, знаєш, що мені сказали?
Не, вот так сделай, вот так. Давай.
Що в мене вайби російських феміністок.
Ой, я чуть-чуть смертельно так вот за шею. Давай еще.
Девочка,
I said,
Ой.
Девочки, ну все ваши попки будут на видео.
Да, мерси, мерси. Ой, ой!
Поняшечка. Ну красота, Катюш, все, я вже.
Ой, дякую. Не, Саша, налей нельзя.
Ну быстро давай.
Очень голодна. Давай, Катя, давай. Катя, давай.
Баба все.
Бля, мы, конечно, вообще не эстетичны.
Ну там девочка.
Та всім привіт! Я вже повернулася з бані. І що я можу сказати? Який у мене відгук? Мені дуже сподобалось. Я була перший раз, це було незвично. З дівчатами було дуже весело. Я навіть хочу сходити ще раз і зводити Олега, щоб він це спробував. Оцінюю на 10 із 10, ні, на 8 із 10. Якщо б ще був басейн і можна було в ньому плавати, було б взагалі ідеально. А якщо б ще можна було поспати після, прям там, не від'їжджаючи, то було б ще краще. Тому, в принципі, мені сподобалось. Я, звісно, відчула, що у мене болить голова під вечір, причому сильно. У мене зазвичай не болить голова. Я подумала, що, можливо, це від від лазні було. Але, ну не знаю, це ж не одразу відбулось. Послідкую ще раз схожу, подивимося, як це буде. Можливо, це тому, що я після лазні не відпочивала і не повернулася додому полежати, а ми поїхали там розгрібати речі ще, неважливо, прибирати. Тому я все-таки на це більше схиляюся, що це через це. А так мені дуже сподобалось. Так, поїду з подружками ще раз і повела б ще Олега туди. Тому раджу. Було дуже чисто, дуже прикольно. Ще дівчата Катя і Ліза взяли з собою ці веники, і ми побилися, і ці смішні шапки. Олег сказав, що дуже смішно <laughs> виглядаю, і купи мені таку <laughs> шапку, щоб я вдома ходила. В принципі, все добре. Ось такий у мене відгук. Вирішила записати одразу в той самий день і не очікувати ще. Але тут поруч Олег, тому я трішки соромлюсь вам розказувати це. Все. Ну, не можу якось прям супер розслабитися, артистизм свій вивільнити. Ну, я з собою. Ну, ти вважаєш зараз, що я якось по-іншому себе веду?
<laughs>
Тільки не сильно думаю. Так, ні, не сильно, ти буде голосно.
Трошки інтонація така була, наче, ну, артистична.
Натягнуто.
Артистична, да.
Все, давай. Все, всім дякую. І одразу вибачаюсь за таку кількість голих тіл на відео. Ну, ребят, все, всім дякую. Покажу в якості приза. Блін, мені щось не подобається, так світло горить. Отак краще, напевно. Ну, ви поняли, якщо виглядала не супер класно, це через світло. Бо я зазвичай супер класна. Все, всім па-па.